Всім привіт! Мене звати Діана, мені дев'ять років. Сьогодні я розкажу вам про модель автомобіля, який рухається завдяки повітряним кулькам. Щоб зробити таку модель автомобіля, нам потрібні кульки, картон, кольоровий папір, пластикові трубочки, дерев'яні шпажки та корки від пластикових бутилок. Спочатку ми намалювали і вирізали основу для нашої машинки. Потім ми вирізали трубочки потрібної довжини і приклеїли на основу. Всередину трубочки вставляємо дерев'яну шпажку, щоб було можна прикріпити колеса. Після цього ми малюємо і вирізаємо корпус нашої машинки. Зверху робимо отвори і приклеїмо кришки від пляшок. Робимо вікна з кольорового паперу. Далі робимо в кришці дірки для пластикових трубочок, кріпимо повітряні кульки. Зараз я продемонструю, як рухається ця модель.